двісті сорок п'ятий день в Канаді, тринадцяте нуль друге двадцять четверте. Е, сьогодні... Що сьогодні в нас? Вівторок. Сьогодні вівторок. Сьогодні я швидше додому, відпочивати більше часу. Вже восьма година доходить і я вже хочу спати. Я сподіваюся, в десятій годині я сьогодні піду спати. Але розкажу, що там в мене сьогодні було. Е, зранку прокинувся, зразу одівся, завів авто, вже включив підігрів руля, сидіння, підігрів салону, закрив двері, зібрався, ну, приготувався, зібрався і пішов. Сьогодні я взяв на роботу е, три обіда на три дні. На завтра ще і на післязавтра маю на роботі. У мене є три одинакові скляних лоточка, розділених посередині, класних, великих, які я показував в якомусь із відео. І я вчора готував вечерю. О, я вчора готував вечерю. І цей, і зразу проскладав по лоточкам, підготував собі і яйця наварив. Щось мені останнім часом розсмакували варені яйця. Ніколи їх не любив. Ну, дусився ними, ну не смакувало. Тут мені заходять ці домашні. Ну, заходять зі смаком. Так що я тепер собі буду варити яйця варені. Може, через те, що я ходжу в тренажерний зал і організм потребує білка. І тепер я собі варю ще на роботу яйця. Треба буде купити ще. От зараз якраз будуть їхати на закупи. Візьму собі куре, візьму собі яйця, так що все буде добре. Ну що, заїхав я на роботу, заїхав я рівно о восьмій. Щось я був забув. Щось я забув в хаті. Вертався. Блін, ну то пам'ять в мене все гірше. Ну, не гірше, гірше, в мене завжди така пам'ять була. <laughs> Е, забув я щось взяти. І повертався. А, ну я взяв там коробки, ігри взяв на столки, завіз на роботу, повозив всяке лишнє барахло. Приїхав на роботу, <clears throat> зразу зустрів Сема. Ми пішли на четвертий, я зразу кажу так, я собі роблю кави. Але він, може, технічні обійдемо, я так собі думаю, нехай. Йдемо, обійдемо технічні, я собі вже поставив кавоварку, вона там почала робити каву, і ми пішли. Обійшли ми тех, тех, приміщення, все нормально, е, ніяких проблем, все як має бути. Е, що там далі? Далі ми пішли, попили кави. Попили ми кави, посиділи, поговорили, кажемо, так, треба йти робити якісь заявки. Пішли до комп'ютера, одна заявка нова, дві старих, і нічого такого. Ну, сьогодні на протязі дня в нас було десь нехай сім максимум. І то, ну, дуже простенькі. Там батарея, там лампочку поміняти, там і в garbage chute теж лампочку поміняти.
М, І якраз подзвонив мені м, е, тато мого однокласника з, Кан... е, з Америки. З Америки. Його дружина виїхала в Америку ще двадцять років тому по грін-карті. І я ще вчився з цим хлопцем, та й більше, яких двадцять. Це просто капець. Більше, напевно, з двадцять п'ять років тому. Я ще в восьмому класі, восьмий-дев'ятий клас з ним вчився. І це його тато подзвонив. То його мама виїхала давним-давно, потім затя- витягнула дітей і забрала чоловіка. Це ще до війни. Це, ну, це ще до війни, і це, блін, якби це була війна, нормально, офіційна, а не оця пародія. Е, і вони вже там давно, і подзвонив мені, каже, що там, як справи, бо він перше був щасливий, як приїхав, там зразу машину купив, ну, так воно є. Але система там не дуже відрізняється від нашої в Америці. Така сама рабська система, всі працюють, всі мають, не працюєш, не маєш нічого абсолютно. Але маєш тільки, щоб вижити. Все розраховано, так і все. А тут я дивлюсь коментарі, люди реально не витягують, в ноль виходять, хтось в мінус. Ну як? Як то можна в мінус виходити? Як потім ви- витягувати? І таке є. Все так розраховано. І він е, хотів би повернутися назад в Україну. Капець, як хочеться йому. Ну але зараз нема сенсу. Нема сенсу. Так просто поговорили, добре, що подзвонив, радий був його чути. Він на охороні працює. Бо в нього англійська слабенька. Ну і куди старшій людині вчити вже англійську? Але ну що, що маємо, то маємо. Мав дві машини, зараз одну продав, бо там так само треба платити кредит, за- не кредит за машину, а страхівку. От, то е, питається, що я кажу, то от якраз йду лампочку міняти. Йде, <laughs> муж, маю заявку. Працюю, працюю, йду попрацюю. Е, так, поміняв я ті лампочки, дивлюсь, обід. Я пішов, дивлюсь, сам сів в машину і десь їде. Кажу, де ти їдеш? Там мушу там їхати щось забрати. Добре, їдь. Я, як ти повернешся, я піду в банк. Банк зразу поруч біля нас недалеко. Е, я кажу, піду в банк, мені там теж треба. Сем повернувся, я якраз пообідав, Сем повернувся. І м- я пішов в банк. В банку ідеально, ну як, все гарно. Мені зробили. Я хотів зробити переказ коштів з одної карточки на другу, а там треба було чуть-чуть по-інакшому. Є функція Pay the Bill, оплатити чек. Е, і просто треба було оплатити чек інакше. Але там не було моєї карточки, там треба було внести параметри, зарезервувати її, щоб вона була, і це вона мені зробила на комп'ютері. І я тепер вже можу оплачувати свою кредитку через, через мобільний додаток чи через комп'ютер, без різниці. Дуже легко. Вона мені показала, як, куди, що там. І все. Я е, попросив, щоб вона там перекинула мені на ту карточку шістсот доларів, нехай буде, а ну, якраз погасити кредитик. А я вже потім буду сам. Повернувся назад, ще зробив собі. А, я коли виходив, залив собі чаю того разу, треба буде ще собі взяти різного чаю на роботу.
Так. І залив чаю, посиділи ми, додивились ми кіно з Семом. Нарешті Сем задоволений, каже, завтра будемо дивитись нове кіно. Е, нове кіно обов'язково, кажу, то добре, без проблем. Треба буде... Я йому скажу, щоб сам диски шукав. От в Вінс, Вінс поїдемо, там, мені здається, теж були диски, от таке щось там має бути. І, о, до речі, в банку, добре, що записав, в банк я приходжу, і заходять зомбаки. Зомбаки ті, що наркотики вживають. Вони от, вони не, вмі... не можуть рівно стояти, вони отак от перекошено ходять. Зайшли собі спокійно в банк, і ніхто нічого не робить, охорони там нема. Ну вона, може, десь є, сидить, але нічого їм ніхто не робить. Вони собі пішли до зарядки, запхав телефон на зарядку, інший там сумки перебирає. Отаке от. Бо хоч тут і зарядки всюди, на кожному кроці, на кожній парковці, на кожному паркінгу розетки назовні, що ти собі просто включаєш телефон. Але ні, вони пішли в банк, відділення банку там тепленько, погрілись, зарядились <laughs> і пішли далі за допомогою медичною. Напевно, що. От. І о, викреслив все таке основне. Все основне повикреслював. Далі в нас день пішов спокійно. Після того кажу так, йдемо, треба нам помалювати квартири. Хоча б дві. Е, хоча б дві. І сам пішов в Tower A, я пішов в Tower B. Ми там, ми, ми перше закінчили одну в Tower B. Потім розділились, я взявся шліфувати. Там допомагали люди. Вирішили допомогти і зробити все самі. Не то, щоб допомогти, не платити за ремонт. І взяли, зашпаклювали якоюсь такою жахливою штукою, яка не шліфується. Дуже міцна рідина така, перетворилась в камінь і все. Я мусив її шкрябувати ножиком, перешпаклював, але я і зранку це зробив. А вечором зашліфував і перемалював майже всю квартиру. Там лишився коридорчик, в мене закінчилась фарба. І я вже не хотів доливати, нема сенсу, бо вже день закінчувався, я помив інструмент, залишив тій квартирі. Завтра закінчу і підемо далі. Маємо в Tower B ще одну на двадцять п'ятому поверсі квартиру, так що завтра ми перейдемо в неї. В неї вже заїжджають, так що на її треба скоренько підмалювати. Завтра ми це зробимо. Е, та й все, ми закінчили. Коврики, коврики ці резинові, що я знайшов, завіз на роботу, я їх помив, але вони віддають запах бензини, якоїсь солярки. Е, неприємний запах. Ну, не дуже чути, але якби ставиш в машину, то я думаю, що воно не тягне. Я вирішив їх не давати, завтра віддам Семові. Я їх помив і віддам Семові, не собі бере. Якщо захоче, кажу, застели собі в багажнику. Або так, бо в нього теж і шматяні, такі в нього там мікс. Тим більше в нього дві машини. Він чекає другу машину продавати весною. Весною ціни піднімуться, він попробує продати.
Після роботи. Після роботи я вирішив пройтись додому пішки. Погодка гарна, але дивлюсь, вночі має бути мінус дванадцять цієї ночі. Що буде моя машинка мерзнути? Я пішов, прогулявся. Скинув, до речі, в Телеграм відео чувака в шортах біг в неділю. Мусив зняти. Ну, реально тепло, і відчувається тепло, дуже сухий клімат. В шортах, футболочці, пробіжка в нього. Е, і пройшовся, прийшов, повечеряв, смачно повечеряв. І зараз е, я вже випив чаю. От, з нутеллою. Тут нутелла в пластикових баночках. Але смак такий самий. Випив вже один чай з ромашки і роз, рози. Е, мікс. Зробив собі гарно. Мене так розслабило. Вже нічого не хочеться. Зараз восьма година, я вже чую, в мене вже очі злипаються. Я, я в десятій, напевно, що піду спати. Але я вже собі залив ще один чай гарячий. Бо якось так, не знаю, свіжо і не дуже добре себе почуваю. Ну, температури нема, точно. Просто якийсь замучений, невиспаний. Зараз ще дві годинки полежу в ліжку, поп'ю чаю. Зайду в Call of Duty поіграю, може там хтось є, і все. І спадки. Сьогодні більше нічого не буду робити. Завтра тренажерний, завтра чотирнадцяте. День Святого Валентина. Ну, не знаю, дехто відмічає, дехто не відмічає. Я люблю приємні свята. Треба буде на завтра щось придумати. Так що до завтра. А, в Україні вже День Святого Валентина, так що вітаю всіх.